Привіт! Я Кравець Анна, і сьогодні ми поговоримо про те, як книги перетворюються на фільми та як екранізація міняє суть літературного твору.
Дівчата не мають думати, привабливі вони чи ні.
Цей фільм знято за цією книжкою. Що змінилось? Діалоги, декорації, образи головних героїв, а іноді змінюється сам і фінал.
Я завжди читаю книгу першою, у фільмі не вистачає деталей.
Мені подобаються фільми, тому що є дуже класна гра акторів та музика.
Я люблю більше фільми, бо в фільмах не потрібно уявляти, як в книгі. Ти дивишся фільм і зразу бачиш всіх персонажів. Бо фільм цікавіший і його швидше дивитися, бо книга багато часу займає для мене.
Режисери адаптують, скорочують та навіть переносять події в інший час. Усе, що було зручно для кіно. Та чи не зрада це для книги? Книги і фільми – два різних світи. Один для уяви, інший для очей. А що вам ближче?